Розпаковка котиків та дино яйця. Дивіться в цьому відео.
Колибри Арт представляет.
Друзі, всім привіт! А у нас сьогодні такі цікаві іграшки. Анютка, ну розкажи і покажи нам, що в тебе?
У меня котик сюрприз и яйцо, которое надо кидать в воду.
Ух ти, з динозавром, яйце з динозавром. Напевно, буде рости в воді. Подивимось.
Да.
Та отакий котик.
Котик.
От вони різні бувають. З рожевим хвостиком може бути у нас отакий блакитний, рожевий з зірочкою, синтезатором зелений та чорний зіркою може бути. Ну що ж, будемо розпаковувати та побачимо.
Да.
Почнемо з цього котика.
Чё?
Відкриваємо. Ух ти, який яскравий. Так, дивимось, що там відкручувати його потрібно.
Да.
Так, а ну відкручуй, Аня. Ну, сильніше, сильніше.
Тяжело выкручивать.
Не виходить у тебе?
Не выходит.
Ну що ж, буду допомагати. Відкручую, я трошки надкрутила його. Далі ти сама. Так, хвостик треба витягнути. Він рожевий у нас з зіроньками. Клас! Тягни сильніше. Ох, і кіт там застряг. Лапи його дістаються. Давай, давай. Все вийде, давай, Анюта, тягни його. За хвіст, за лапи, за попу. <laughs> Ух ти який! Хто там у нас вийшов? Рожевий котик з такою зіркою. Язичок. Він такий, як музичний. Виходить, що оцей кіт у нас Бред, звати його. Чи її, чи його. Ось такий.
Гладко.
Анюта, що ти там робиш? На годинник дивишся?
Да.
11:16 зараз.
Да.
Добре.
Кафе.
Чесно кажучи, такий кіт, ну не знаю, що вам сказати. Він 800 гривень коштує, а насправді,
Не надо.
да, ці зіроньки відпадають від нього. Якось дороговато для такої іграшки. І що саме цікаве, лапки тільки, дві лапки тільки в нього. У кота ж повинні бути 4 лапи.
Що там?
Смотрите, ребята, что я нашла.
А, тут які котики можуть бути? Колекція котів. А давай подивимося. У нас оцей бред.
Еще другой. Давайте я еще вас покажу. Другой.
Гарнюнічки.
Страницу и другие котики.
Ну так, колекція велика. А от ще у спіднички є така кішечка. Ну, цей гарний, мені подобається.
И мне тут подобалось.
Біленький, так?
Так.
А я думала, що у нас такий буде. Відчиняй.
Ого, яйце чекает.
Тут є отвір. В цей отвір повинна зайти водичка, щоб ріс наш динозаврик. Таке яскраве яєчко. Гарне. Може, треба такі яйця брати на Пасху.
На Пасху надо.
<laughs> Дуже гарно і з сюрпризами. Кидаємо до водички. Бульбочки пішли. Потонуло наше яйце. Тепер будемо чекати 24 години, щоб виріс динозаврик. Але я вважаю, що він вже за пару годин вилупиться, та будемо далі чекати, щоб він виріс. Друзі, дивіться наше відео та підписуйтесь на наш канал. І дивіться, зараз ви це побачите. Ось що у нас виходить. Ось такий динозаврик. Все розпалося, оце яйце розпалося. Ось таке все страшне якесь. Ну, будемо дивитися. Збільшиться чи він у розмірі, чи який він буде на ранок. Ну що ж, подивимося. Дійсно збільшився у розмірі. Ого, який великий. Такий м'який. Чесно, якийсь він противний. <laughs> Я не дуже люблю такі іграшки, але діти люблять. Ось такий він у нас вийшов динозаврик. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Всім пока, до нових зустрічей! Пока!